Черговий огляд ліхтарика з запальничкою. Моделічка D68. Ось такий цікавий подарунковий футлярчик. В комплекті провід Type-C. І ближче розглянемо ми ось такий незвичний дизайн. Тут у нас два колесика, можна погратися. З цієї сторони у нас кнопочка вмикає діод. Діод дуже потужний. СОП-діод 100%, 50%, жовте світло 100%, 50% жовте світло, червоне світло і моргачка червоне світло. Вимикаємо. Ось тут у нас гніздо Type-C для підзарядочки. Зараз перевіримо. Да, підзарядка працює, це дуже добре. Так, підемо далі. Розміри. Дивимось. Вага 65 грам. І переходимо до запальнички. До речі, можна його ставити на підставочку. Тут зверху у нас магніт неодімовий. А тут у нас запальничка. Ну, не знаю, наскільки зручно для курців. Хоча, ось так. Тут також є підрахунок кількості запалів. Ось так спрацьовує. Зараз тестанемо. Горить. Ну, ось такий черговий шедевр китайської електроніки. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші огляди. Дуже вже багато відзнято подібних ліхтарів запальничок, ціла серія. І до слідуючих відео.